Привіт, друзі! Доброго дня всім! Зонтик один, качеля з цим. Жаріща в нас страшна, я вся мокра. Що я сьогодні робила? Хотіла вас запитати. Ви теж, теж такі ненормальні, як я, що миєте руками кожен камінчик, кожен, кожен фластер, чи як він називається, це, ну, ви зрозуміли. Вимила кожен руками. Тут також все повимивала. Хочу розказати про ось ці квіти. Дуже гарно ростуть, дуже гарно. Руки в мене е, з цим, ну, руками працюєш, в мене ж тут, я ж хазяйка. Дуже гарні квіти, гарно цвітуть, постійно цвітуть, постійно. Але стільки від них сміття, що ви собі не уявляєте. Вони відцвітають і потім скидують оці м- насіння своє. Це жах. Ці сюди попереносила до бур'янець, бачу, гарний не бачила. З балкона тільки принесла, зараз там ще буду порядки наводити. Тут також прорідила ці свої квіти. Іду в носках, все рівно грязні. Помила кожну, кожну окремо плитку цю. Бачите, ще не вилила. Розочку сюди поставила, помила горшки. Щось, е, хтось, може, знає, чому так жовтіє трава, що з нею не так. От там вона гарна, там тіньочок, а тут сонце і вона почала жовтіти. Ну, якби я його не мила, все рівно вітерець, десь пісочок. Ось, побризкала, ось я й сюди також ще не помила підвіконня, з тої сторони помию. Ось воно, воно стільки, стільки сміття з нього, це капець. Ну, я його ніколи в житті не викину, тому що я його вже тут, я його посадила, це я його поставила на прищепки, тому що дуже нагрівається підвіконня. Оцю теж маленька виросла, бачите, стоїть на прищепках, на пластмасових. Петунію цю постригла, вона така була вже дуже роз, розляглася. Ці дуже славні петунії, бачите, які гарні. Це сульфінія, а це, напевно, також, а може, ні, маленька сульфінія. Ось такі. Що було вчора? Ось розочка побризкала ядом, який бачила, накупила, тому що портяться. Хтось, може, підкаже мені, що робити, бачите. Я вже його там купила і від комах, і від всякої тлі. То цей, то побризкала, там посадила петунію, по, по, петунію, кажу, пеларгонію розсадила, тут такі. А я дивлюся, думаю, чому це, цей в мене гарно пішов, бачите, в'ється, якщо ніяка собака не з'їсть. Ось ці так хорошо були прийнялись, потім перестали рости. Ці також такі були гарні, перестали цвісти, рости і так далі. Ці нічого. От це не знаю, бур'ян, не бур'ян, взяла його, обсапала. Це я посадила, просто втолкнула пеларгонію, побачимо. Ті не ростуть, ці зовсім не ростуть. Оці. Бачите, зовсім перестали рости. Ну тут мої ці всякі Горшечки, що я посадила, то гортензія у тому горшку білому зліва, з землі викопала, туди посадила, пускає вона там свої ці. Ці побризгала також щось, як серебрянкою їх полили, що теж якась чи тля, чи що, не знаю, та пропадає. Білий ось цей зовсім почав, дивіться, це там я вже насипала всяких ядів на нього. Пропадає. Потім ця е, м, гортензія чуть-чуть пусте і, споча... і цю гортензію обрізала квітки, також полила, посипала. Там он виноград посадила, вже щось погризло. Я така в шокі, він тільки посадила його, ну дикий виноград, чи як він називається. Ці нормально цвітуть, нічого їх не їсть. Петунію також обрізала ту, це біленькими цвіте, нічого не їсть. Гортензія єлі-єлі, але ви бачите, вона ось пускає бідненька, така нещасна. І вона квіточку мені пустила, моє сонечко, я про неї так забочусь. Але вона все поїдяне, листки крутяться, не знаю, що там. Ці також, що до чого я це все веду. Коли я почала вчора ввечері вийшла, взяла світло, думаю, подивлюсь, бо почитала, що можуть бути равлики, як вони називаються, слимаки. А, як я вчора вийшла, чого я не, за, не, не зняла це на відео? Ви що побачили? Оця синенька, оця, ось ця синенька. На ній було десь три слимаки. На ось ці були слимаки. Ось на цих, ось на цих, ось на цих. Вони так гарно цвіли, я їх посадила розовенькі, воно нічого не цвіте. На винограді також там десь був поїдений трошки. Коротше, везде кругом ці слимаки. Ах ви, йолки-палки, беру я. Чоловіка кличу, він всі їх позбирав в пакет, ну, коротше, забрали ми їх. Але що саме цікаво, що саме цікаво, бачите, вони не розростаються, вже стільки, вже почти майже місяць пройшов, вони не ростуть, що? А їх тут гризуть всякі гризуни, слимаки і так далі. В білих носках, ну, коротше. Отаке. То я взяла вчора це, сьогодні це все полила, позакопувала в землю ці яди, написано, що вони не шкідливі для рослин. Полила травичку, помила всю плитку, і в мене вже красота. Ще мені треба це вікно помити, сонце не знаю, підвіконня і ще в хаті дати лад. Потім вам похвалюся. Всім гарної суботи.